Михайло Собко родом з Херсонської області, місто Олешки. Повномасштабне вторгнення зустрів вдома і півтора місяця прожив в окупації. Після евакуації одразу долучився до Збройних сил України. Поранення отримав на Харківщині. Машина підірвалась на міні. Чоловік втратив обидві ноги та око. Сьогодні Михайло готується до протезування та на власному прикладі щодня доводить, що життя після поранення існує. Можете розказати про ваше життя до повномасштабного вторгнення? Ким ви працювали, чим ви займались?
Працював за кордоном водієм. 23 числа <laughs> повернувся в Україну. Потрібно було зробити документи і 6-го мав виїжджати, але 24-го нас, ми потрапили в окупацію, почалась повномасштабна. Херсонщину захопили, в принципі, по Антонівський міст десь до 10-ї години. Там ще йшли бої, але, в принципі, наші сили вже майже не контролювали. Деякі хлопці виходили, яким вдавалося прорватися через Антонівський міст. Стички були бої, дуже багато техніки розбила, що наша авіація, що авіація самих окупантів били самі по собі, тому що ніхто не знав, де хто стоїть, де хто знаходиться. І випадки траплялись такі, що ми просто там на третій, на четвертий день ми дивилися, як орки самі себе луплять.
У перші дні повномасштабного вторгнення, коли ви їх згадуєте, то які емоції, які думки у вас найперші виникають?
Ми чомусь вірили в те, що зараз наші спохватяться і трішки їм надають, і що це все не так довго затягнеться. Десь через тижні-два настав такий період, що продукти всі закінчилися, появилося дуже багато блокпостів, не можна було нікуди виїхати. Когось пропускали, когось не пропускали. Дуже важко було взагалі знайти щось з харчуванням. Виїжджали в деякі села, шукали зерно, їхали на ток, мололи, щоб <laughs> привезти в населений пункт муку, тому що не було нічого. 9-10 блокпостів, дуже на багатьох блокпостах до хлопців так агресивно відносились, то хлопці боялись їздити, їздили майже жінки. Дуже багато машин цивільних постріляли на мосту, до під'їзді мосту, тому що, я ж кажу, була... Перший місяць це насправді був жахіття, тому що ти їдеш, проїжджаєш дорогу, там 2-3 машини стоїть цивільних згорівші. Їдеш назад, вже вони роздавлені танками, либо ще там пару машин стоять розстріляні, розбиті. І коли ти проїжджаєш там біля розбитої колони орковської, і вони вибігають з автоматами, наводять на тебе.
Ну, було трішки. Ну, ти реально розумієш, що ніхто не буде розбиратися, хто ти цивільний, не цивільний. Хто захотів, відкрили вогонь, машину розстріляли. Населення було дуже агресивно. В принципі, перві дні хлопці, дівчата, жінки, без різниці. Хто були дуже агресивні настроєні, все. Але у нас конфлікт був, який населення бачило, це десь до обіду. Це те, що ми бачили спротив, це те, що як там наші колони зранку їхали. Ми зрозуміли, що наших просто немає. І ті підрозділи, які осталися, були знищені буквально, ну я не знаю, я ж кажу, що ми бачили, як рознесли колону біля Северокримського каналу нашу. Хлопці, які вижили, розбігалися. Далі я зустрівся з цими хлопцями вже будучи в своєму підрозділі. Ми пересіклися на лінії фронту з ними. Це виявилася Одеська прикордонна служба. Важко виходили теж через плавні, через, блукаючи по лісі, тому що вони не місцеві. Важко було, але місцеві дуже добре допомагали, лікували хлопців, кого можна було, ховали. І потім, дуже багато хлопців просто вплав через Дніпро, хто міг, з рибаків вивозив. Місцеві дуже допомагали.
Ви пробули 1,5 місяця в окупації. Це дуже довго. Насправді воно звучить як 1,5 місяця, що це типу невеликий проміжок часу, але в окупації час іде інакше. Що ви в собі помітили, які внутрішні зміни за ось ці 1,5 місяця?
Ти перестав бути людиною, ти просто мавпочка, яку там що скажуть, ти й маєш робити. Тому що ти розумієш, <clears throat> прийшов ворог, і вони прийшли до тебе додому, вони прийшли вбивати. Ми бачили міни, ми бачили, як розстрілюють звичайні машини, їх було сотні по дорозі, цивільних, нецивільних. Ми бачили, як розстріляли Олешківську медичну машину, яка проїхала допомагати хлопцям, і там колона була розбита як наші, так і орковські. Вони просто розвернули зброю, розстріляли авто, вбили лікаря. Тому потрібно було трішки вести себе нейтрально, щоб почалась перевірка, там через 2-3 тижні почалась дуже велика перевірка по документам, з'явилися добрі люди, які здавали людей, так як наш, слава Богу, покойний помічник участкового. І десь місяця через три ми зрозуміли, хто є хто насправді, і хто здає, і хто працює з орками, тому що спочатку ніхто нічого не знав, і люди навпаки бігли до нашої влади, але наша влада, на жаль, перейшла до орків. Вони їх чекали, в них все було добре.
Потім наші провели таку дуже гарну спецоперацію десь через рік окупації і знищили цю, вибачте мене, тварь, яка здала кучу людей. І його вбили саме коли орки приїхали до нього в магазин. Наші атакували, вбили його, вбили багатьох орків. І окупована територія так добре <laughs> видихнула, тому що людям там теж потрібно. Там дуже багато осталося наших, дуже багато осталось людей, які вірять, що ми повернемося, і їм це як, знаєте, кисень такий, що наші можуть достати цю нечисть.
Як ви виїжджали з окупації?
З'явилася можливість вирватися, допоки не перекрили виїзд, тому що там уже було таке двічі, що колону обстрілювали і закривали, плюс підірвали мост біля Баштанки. І тільки відновили мост, з'явилася така ситуація, прилетів додому, зібрали речі. Ну, речі ми не збирали, нас загрузилось 7 чоловік в машину, з них троє малих дітей. Нам дуже пощастило, що ми на тижні не потрапили в пробку, але виїжджали, я ж кажу, сутки, побачили перших хлопців наших під Баштанкою з нашим прапором. І це було таке, знаєте, <laughs> воля. Тому що там навіть важко в це вірило, що доберемося, але добралися. І я прям випадав з машини і сигналив і кричав: хлопці, я виїхав, <laughs> нарешті наші.
Як ви долучились до Збройних сил і до якої касти вирішили приєднатись і чому?
В мене є товариш, який пішов воювати ще на Донбас в 14-му. Потрапивши на неокуповану територію, зразу поїхав до нього. Він тим часом виїхав, теж з Очакова вивіз свою родину. І я пішов до нього і потрапив в розвідку до 123-ї бригади Миколаївської. Через рік служби в 123-му взяття ми приймали участь за звільнення Херсону. І коли дійшли до Херсону, ми потрапили в цікавий напрямок, як острови. Без розвідки повітряної там було дуже важко. Ми почали втрачати хлопців на мінах, тому що ворог там все замінував там. І я почав продавлювати командування саме за те, щоб зробити аеророзвідку, тому що ми нічого не могли зробити. Та кількість спеціалістів, які могли розвідати для підрозділів, що знаходились у нас на островах, була дуже малою. Переміщення потрібно робити під наглядом з очей з неба. Ворог це вже робив, а для наших командирів це було дуже важко сприйняти, тому що, на жаль, більшість з них ще з совкової школи, яка кричала, що це все весільні дрони. Я був дуже з цим не згоден і подав рапорт на переведення до іншого батальйону, там, де комбат надав, ну, якби більш лояльний був до аеророзвідки, і він надав дозвіл на створення групи.
Ви розказували, що бачили з камери дрону, що у вашому будинку живуть росіяни.
Так.
Що ви відчули в момент, коли це побачили?
Відчув, що якби їх там було, ну, знищувати будинок заради там трьох осіб немає сенсу. Це якби було командний состав, що ми бачимо, що там командний состав, або там туди завезли БК, або ну, що воно того буде, це, то ну, я б зробив би гарний фаєр.
Ви були б готові знищити свій будинок?
Мій будинок – це їхній комфорт. І якщо я знищу їм комфорт, у них починається, ну, немає світла, немає можливості зарядитися, потрібно генератор. Генератор – це потрібна підвозка бензину, тобто це хаос і проблеми з доставкою цього всього. Чим більше ми руйнуємо їм комфортне життя, тим їм більше потрібно на обслуговування одної одиниці військового.
Ну, ви зараз говорите дуже по-військовому.
Це все приходить з тим часом, який ти провів.
Да, але ми ж розуміємо, що будинок – це не тільки розетки для росіян і душ. Це ж ваші спогади, ваші емоції. Я про цю сторону медалі говорю.
Ну, дивіться, як би воно не було, будинок, там що все одно щось перебудовувалося, щось додавалося, щось коригувалося. Напевно, більше тяне не так в сам будинок, як в свій край. Ну, де, я вірю, що ну, відбудувати можна. І тому, якби там щось було дуже цікаве, я б без роздумів пожертвував ним, тому що я знав би, що він став могилою для цієї нечисті.
Можете розказати про те, як ви отримали поранення і про ваші перші думки?
Поранення я отримав на Харківщині. Наш підрозділ виконував бойове завдання <clears throat> і, виїжджаючи назад з позиції, на шляху, який ми вже неодночасно проїжджали, напевно, більше розтоптали колію, тому що це була сіра зона, це була окупована територія спочатку Харківщини, потім наші ворога відігнали, і там дуже багато було мін, дуже багато саперів було задіяно. І, скоріше за всього, ці міни були залежені дуже-дуже давно. Ну, там рік ще коли тільки орки заходили в Харківщину. Наша машина підірвалася, і, в принципі, я думав, що це приліт, тому що вибух розірвало капот. Я бачив, як ця вспишка пройшла прямо переді мною.
Розірвало машину там, ну, те, що я міг бачити, тому що праве око прям сразу перестало бачити, ліве я ще бачив деякі там силуети, світло. Я розумів, що пошкоджена ліва нога, тому що вона за все цеплялася, і намацавши це, я розумів, що це торчать кістки. Ну, я вже бачив таке, тому, ну, в принципі, я більш думав про те, що, типа, потрібно поставити турникет, там вилізти з машини. Мене евакуювали за 40 хвилин до стабпункту. Не думав, що ногу ампутують. Я це відчув в клініці на ранок. Відчуття було таке, знаєте, <laughs> до правої ноги не міг дотягнутися, вона нижче коліна ампутована, тому я не знав. Але сперечався з лікарем, коли привезли на стабпункт, потім уже в саму клініку. То я пам'ятаю своє сперечання з лікарями, які просили підписати бумагу про ампутацію ноги, а я кричав: ні, я такого не дам. <laughs> Нога майже, ну, там, трошки підправити, на скотч посадити і буде працювати.
Перший період після ампутації, яким ви його пам'ятаєте для себе?
Перший день був такий, знаєте, ти трішки шарашений, не розумів з очима, чи вдасться врятувати, чи не вдасться. Мені так сказали: ноги ви вже втратили, маємо спасати зір. І вони дуже за це вдячні, тому що вони зразу кинулися на зір, на зір, на зір і, ну, можна сказати, відновили. Ліве око відновили. Наскільки це можливо, праве око зробили операцію, поміняли лінзу, поміняли кришталик, і я не бачу. Бойовий дух повернувся після дзвінка командира. Напевно, був дуже великий страх залишитись з цією травмою на самоті. Коли розумієш, що наскільки ти віддавався командиру, наскільки він віддався в цей момент, коли мені було потрібно на всі 100, і це дало такий поштовх знову на відновлення. І навіть зараз, коли командир пише, що хватить ухилятися, давай повертайся, ти нам потрібен, <laughs> це теж такий, знаєте, мотиваційний стимул для того, щоб якнайшвидше відновлюватись і допомагати хлопцям, наскільки я зможу.
А ви б хотіли повернутися?
Звичайно, хотів. Війна не закінчилась, дім мій не звільнений. Я можу займатися з хлопцями, я можу робити ту роботу, поки мої підрозділи там на виїзді. Я можу щось допомогти, я можу щось привезти, я можу щось відвести, я їздю на автомобілі. На візку це, на жаль, дуже обмежує, тому що там немає інфраструктури такої, щоб можна було це. На протезі, що ми плануємо поставити з остеоінтеграцією, це буде дуже такий Ну, в принципі, я можу вернутися, хай не на 100, але на свої 80% я буду допомагати хлопцям, тому що я маю знання, я маю досвід, що і як робити. В мене є злагодження як з командирами, так і злагодження із хлопцями, які працюють, виїжджають на бойові
Розкажіть про процес вашої реабілітації, як він відбувається. Ви проводите досить багато часу в Титанових.
весь час.
Да, можете розказати, які успіхи ви вже маєте сьогодні?
Реабілітація в сторону силового, тому що сила потрібна, щоб ходити на протезах. Це потрібен гарний прес, потрібна дуже добра виносливість, тому що протез забирає майже 80% всієї енергії, тому що на залишках м'язової тканини дуже важко тягнути цей самий протез. Приймач, він має триматися, поставити правильну ходу, саме спортивна підготовка, дуже добра до цього. Дуже багато проходить тут всяких спортивних змагань, це трішки відтягує від того, що насправді відбувається, трошки дає таку розуміння, що ти не тільки зациклений на тому, що протезуєшся, а трішки витягує тебе. Ми їздимо на баскетбол, це те, що допомагає мені трішки <laughs> скинути цю всю ситуацію, розуміння того, що навіть на візку я допомагаю хлопцям, там забиваємо якісь голи, граємо з командами. Це те, що трішки дає змогу розвіятись.
Ви багато жартуєте протягом свого життя. Це у вас завжди так було? Чи зараз під час війни така захисна реакція у вас?
Ні, це моя захисна реакція з самого початку життя. По-іншому у нас дуже, кожен старається, намагається вийти в зону свого комфорту. Коли ми переводимо на гумор, а не більш на агресію, це трішки і розполагає до тебе людей. Коли кажуть, що потрібно військового адаптувати до цивільного життя, то, на жаль, ми бачимо, що більше цивільне життя потрібно адаптувати під військового чи під пораненого, тому що в мене нічого не змінилося. Сів на автомобіль, поїхав, куди мені потрібно, приїхав. А от цивільні люди дуже так. Дуже багато хто не знає, як поводити себе.
Чи були у вас ситуації, коли вас ображала реакція цивільних на щось?
В моєму випадку це смішно, тому що є люди, які не реагують, це типу нормально. Є люди, які втікають. Оце трішки, знаєте, якось. От тоді ти відчуваєш себе трішки некомфортно. Тому
Як це втікають? Ну, типу, розвертаються, йдуть в іншу сторону?
да, люди на алейці, люди з ліфта взагалі вони бувають такі, що типу, і просто розвертаються і галопом вибігають з ліфта. Так само в кафе, в ресторані ти буває під'їжджаєш і Буває, що люди сідають, п'ють каву, стоять з тобою, спілкуються, і їх ніщо не чіпає. А деякі люди, ну, вони бояться, вони відсідають від нас, вони стороняться, Є навіть батьки, які підходять, показують дітям, що ось військовий, там, допустимо, ну, поранена людина, що так, і так, і так. Що, ну, тому що діти запитують. А є люди, які хватають своїх дітей, там тянуть в сторону, і ти такий думаєш, боже мій, ну, я ж вас не кусаю, вас не трогаю, я взагалі до вас не їду, ну, типа, чого ви так реагуєте? Але <laughs> да-да-да, воно не накинеться, маску не треба надягати.
Це не заразно. <laughs> Який протез вам потрібен і скільки вам потрібно на це ще коштів?
Не вистачає нам ще 1,5 мільйони. Протез ми вирішили ставити Genium 3, в першу чергу, тому що він пиловологозахищений, в ньому IP68, тобто, якщо я повернуся до частини, я матиму змогу піти спокійно в душ, в ньому, не знімаючи, не пересідаючи на візок, піти на роботу або там потрапити в дощ з ним і не переживати, що з ним щось трапиться. Друга дуже великий його плюс те, що він дає змогу ходити по сходам. З дитинства нас вчать, щоб людина була самостійною, правильно? Далі, коли ти отримуєш травму, на жаль, ти деякий час просиш, ну, допомогти. Тобто тобі потрібна людина, яка буде за тобою постійно ходити, десь щось допомагати. Дорогі протези – це вклад в те, що людина буде самостійною. Їй не потрібно буде когось просити, допоможіть, вона зможе це все робити сама. Ці всі біонічні руки, ці всі круті ноги дорогі. Немає світла, ти спокійно спускаєшся по сходах, піднімаєшся по сходах. Це те, що тобі дозволяє, ну, бути самостійним. Люди запитують, навіщо вам таке дороге? От тоді просто задайте собі питання, чи можеш ти постійно бігати і допомагати людині?
Що б ви сказали хлопцям і дівчатам, які тільки отримали поранення і намагаються адаптуватися до цивільного життя?
Вони трішки розгублені, не знають, що робити. Зараз трішки в самих уже лікарнях є люди, які допомагають, є люди, які витягують і розповідають. З нашого центру дуже багато волонтерів, які їздять по лікарням, які витягують хлопців, ну, більше повертають їх до фізичного стану і вже розповідають, на що потрібно робити, де потрібно, показують самі вже ребцентри. Дуже класно допомагає хлопці, які вже запротезувалися. Потрібно цим хлопцям іти показувати, що ось є людина, яка запротезувалась. І от коли він там лежить, він розуміє, що це йому кажуть, друже, ось за 4 місяці, там, за півроку, за 8 місяців, але в тебе буде ось таке, ось таке, ось глянь, наскільки воно класно, наскільки воно комфортно для людини. Це дуже мотивує, це дуже витягує з такого пасивного стану.